Дозвольте повернутися до початку війни і почати з нещодавнього інтерв'ю генерала Наєва, де він сказав, що напередодні війни він не мав жодної офіційної інформації і документу про те, коли і звідки почнеться наступ ворога. Як ви це прокоментуєте?
Ви знаєте, я просто нагадаю вам, що десь так приблизно в жовтні, приблизно, треба подивитись дату, було відомо таке інтерв'ю в Сполучених Штатах, коли я показав схему, як буде, якими силами, з яких напрямів буде відбуватись напад. Це на той момент як була оприлюднена вже інформація. Тобто ви розумієте, якщо щось ми оприлюднили, значить точно це вже всюди проходило до того моменту. Нагадую ще раз, це був жовтень місяць. Можна подивитись це точно зараз в відкритих джерелах можна знайти.